Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Загальний борг за споживання електроенергії в Україні сягнув двох з половиною мільярдів гривень. Останні кілька місяців українці стали гірше платити за світло, повідомив генеральний директор енергокомпанії «Ясно» Сергій Коваленко. Він підкреслив, що цей борг є колосальною сумою, особливо в умовах того, коли енергосистема потребує кожної гривні для відновлення. Також Коваленко нагадав, що органи соціального захисту можуть відмовити в оформленні субсидій, якщо комунальні послуги не сплачені.
Ось юридичний факт. В період воєнного стану постачальникам заборонено відключати споживачів за неоплату комунальних послуг, а також нараховувати пеню і штрафні санкції.
Ви можете?
Але про те, що можна не платити, юридичного факту немає. Більш того, якщо після перемоги у вас буде великий борг, ви будете першими в черзі на відключення. Є інші незручності. Наприклад, органи соцзахисту можуть відмовити у субсидії, якщо комунальні послуги не оплачені. Але насправді українців, які так мислять, дуже-дуже небагато. Рік тому почалась загарбницька навала. На півночі і заході Київської області енергетична інфраструктура була зруйнована майже повністю в перший тиждень. І колеги розповідали, що навіть в окупації і за відсутності світла люди оплачували рахунки. Хто сплачував наперед, розуміючи, що телефон нема де зарядити, а інтернету може не бути тижнями. Діти платили за батьків, які жили в захоплених селах. Хіба можна не пишатись такими людьми? Ми дбаємо про своїх та підтримуємо енергосистему будь-якою ціною.
тридцять країн світу надали Україні понад п'ять тисяч тонн енергообладнання з початку повномасштабного вторгнення. Такі дані оприлюднили у Міністерстві енергетики. Серед обладнання, яке отримала Україна, понад тисячу сімсот генераторів, близько тисячі трансформаторів, мобільні газові котельні, спецтехніка, високовольтне обладнання тощо. Завдяки цій допомозі змогли відновити роботу великої кількості об'єктів енергетичної інфраструктури, які росіяни обстрілювали ракетами, дронами та артилерією. Разом з тим, у лютому в Україні вдвічі зросло виробництво сонячної електроенергії, повідомляють у ДТЕК В Д Е. Це пов'язано зі збільшенням тривалості світлового дня. Такі показники еквівалентні місячному споживанню електроенергії для понад двохсот тисяч домогосподарств. Загальна потужність наших сонячних електростанцій складає чотириста п'ятдесят мегаватт, і вони забезпечують країну власною чистою енергією, зазначають у ДТЕК В Д Е.
У компанії кажуть, певним чином зелена енергетика України допомогла вирішити проблему дефіциту генерації в лютому. Очікується, що більш активна робота сонячної та вітрової генерації навесні зменшить навантаження на ТЕС та АЕС, яким потрібно проводити ремонти, а також вивільнить потенціал для поновлення експорту електроенергії. Приблизно три тисячі загиблих українців змогли ідентифікувати за допомогою Д Н К-лабораторій. Вони дозволяють скоротити тривалість процедури до кількох годин. Мобільні Д Н К-лабораторії надали Україні західні донори. Зазвичай на місці подій працюють одразу дві пересувних Д Н К-лабораторії, одна з яких відбирає Д Н К у загиблих, інша у їхніх кровних родичів. Зокрема, за лічені хвилини відбувається порівняння наявного матеріалу та у разі збігу встановлення особи. Зараз формується так звана база Д Н К. Наразі майже шістнадцять тисяч родичів загиблих або безвісти зниклих здали свої біологічні зразки. У квітні стартують дві грантові програми для ветеранів для створення чи розвитку власної справи. Про це повідомила заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна. У рамках однієї з грантових програм другий з подружжя ветеранів зможе отримати до п'ятисот тисяч гривень на власний бізнес, а в рамках другої надаватимуть гранти в розмірі до мільйона гривень для групи ветеранів. Крім того, у квітні стартує грантова програма «Старт в ай ті», за якою ветерани зможуть отримати до тридцяти тисяч гривень на навчання у сфері цифрових інформаційних технологій. У свою чергу уряд обіцяє стимулювати роботодавців брати на роботу ветеранів, компенсуючи їм частину витрат на оплату праці. Серед інших варіантів сприяння працевлаштуванню ветеранів розглядається спрощення доступу на ринок охоронної діяльності, що дозволить колишнім військовим реалізуватись в цій сфері. Розкрадали паливо в українському дунайському пароплавстві, виявили корупційну схему. Про викриття розповів директор У Д П Дмитро Москаленко. За його словами, схему організувало попереднє керівництво. Посадовці У Д П завищували норми витрати палива на здійснення портових операцій. Відповідно, на буксирах накопичувався невикористаний надлишок пального. Зекономлене паливо капітани використовували на власний розсуд без внесення у судновий журнал. Лише по одному з дунайських портів виявлені сотні таких операцій. Виручка розподілялася між організаторами та задіяними у схемі капітанами, агентами, диспетчерами та іншими співробітниками. За словами Москаленка, частину палива просто зливали, вивозили або продавали. Розкрити схему допомогли датчики контролю витрат палива та система відеоспостереження. Прилади зафіксували рух автоцистерни з паливом по території У Д П. Матеріали щодо розкрадання передали у правоохоронні органи.
Організував магазин наркотиків у себе вдома. Чоловік з Болградщини встановив фіксовані ціни на марихуану, фасував її і продавав місцевим. Копи задокументували, як бізнесмен збував перші тридцять грамів наркотику. Під час обшуків знайшли ще тридцять п'ять грамів забороненої речовини. Слідство ще має встановити, де чоловік брав марихуану для збуту. Якщо його провину доведуть в суді, ділку загрожуватиме до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. сорок тисяч флаконів підробних парфумів, а ще контрафактний тютюн виявили слідчі на підпільному виробництві. Товар продавці розфасовували у відоме брендове пакування. На фабриках ділки мали усе необхідне обладнання для розливу парфумів і там же виготовляли етикетки. За даними слідства, налагодили нелегальний бізнес тридцятидев'ятирічний та тридцятитрирічний жителі Одеси. Потужності однієї фабрики дозволяли виробляти до тисячі флаконів контрафактної продукції щодня. Для реалізації товару чоловіки облаштували точки збуту на ринках, а також продавали парфуми онлайн. Тепер бізнесмени ризикують заплатити штраф у шістдесят вісім тисяч гривень.
У ході проведених з другого по четверте березня обшуків у спеціально обладнаних цехах та за місцями проживання фігурантів правоохоронці вилучили компонентів та готової продукції на сто мільйонів гривень. Серед іншого вилучено сорок тисяч флаконів парфумів з логотипами світових брендів, а це дві тисячі літрів, на суму тридцять один мільйон гривень та обладнання на тридцять вісім мільйонів гривень. Окрім того, майже двісті вісімдесят тисяч пачок тютюну для кальяну та сімсот дві кілограмові банки без марок акцизного податку України на загальну суму тридцять один і два мільйона гривень.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.